Привіт, друзі! Зараз ми поговоримо з вами про задачки на спільну роботу. Що ж це за тип задач? Це задачі, у яких є два або більше об'єктів, які будуть виконувати одночасно роботу. Якусь, яку не так важливо, проте вони об'єднають свої зусилля, щоб зробити її швидше. Давайте одразу розглянемо конкретний приклад. Нехай у нас є два малярі, і вони фарбують якийсь паркан. Відомо, що один маляр буде фарбувати повністю паркан такої ж довжини за 10 днів. А другий маляр, такий самий по довжині паркан, буде розмальовувати 15 днів. Питання. Якщо вони об'єднають свої зусилля і будуть працювати разом, за скільки вони зможуть пофарбувати такий самий по довжині паркан? І інтуїтивно одразу хочеться зробити наступне. Додаємо 10 днів та 15 днів і отримаємо відповідь 25 днів. Адже вони ж працюють спільно, тому треба додавати. Але майже одразу ви помітите, що ця відповідь не несе майже жодного сенсу. Оскільки перший маляр фарбує паркан за 10 днів, другий за 15, то як в них може вийти на фарбування паркану разом більше часу, ніж витратив би це окремо або перший, або другий? Ну, не можуть вони, працюючи спільно, сповільнити роботу так, щоб фарбування зайняло ще більше часу, ніж якби це фарбував один маляр. Тому тут потрібно застосувати інший підхід, не просто додавання кількості днів. Справа тут ось в чому. Кожний з малярів має певну швидкість виконання всієї роботи. І в подібних задачах ми всю роботу позначаємо як одиничку. Наприклад, у задачі із парканом, яку ми зараз розглядаємо, весь пофарбований паркан ми розглядаємо як одиничку. Якщо у нас мова йшла би про наповнення басейну, то наповнений басейн ми б вважали як одиничку. Так от, пофарбований паркан – це одиниця. І перший маляр фарбує цей паркан за 10 днів. Тоді ставимо собі питання, а яку частину роботи він виконує за один день? Для цього нам потрібно всю роботу, одиницю, розділити на кількість днів, за яку він виконує всю роботу. У нашому випадку перший маляр виконує всю роботу за 10 днів. Отже, за один день він фарбує 1/10 всього паркану. Це і буде швидкість виконання його роботи. Або ще можна назвати це продуктивністю.
Аналогічно ми рахуємо продуктивність другого маляра. Для нього ми вже всю роботу одиницю ділимо не на 10, а на 15. Адже всю роботу він виконує за 15 днів. Виходить, що продуктивність першого маляра – це 1/10 всієї роботи за день. Продуктивність другого – 1/15 всієї роботи за один день. А якщо вони працюють разом, то їхні продуктивності додаються між собою. Тому ми можемо порахувати, з якою продуктивністю вони будуть працювати разом. Для цього ми додаємо продуктивність першого до продуктивності другого. 1 десята плюс 1 п'ятнадцята буде дорівнювати. Зводимо наші дроби до спільного знаменника. В першого знаменника додатковий множник 3, в другого 2. Виходить 3 тридцятих плюс 2 тридцятих. Додаємо чисельники, знаменник лишаємо той самий. Виходить 5 тридцятих і скорочуємо на 5 чисельник та знаменник. В результаті отримаємо 1 шосту. Виходить, що якщо вони працюють разом, то за один день вони виконують 1 шосту всієї роботи. І для того, щоб ми могли порахувати, а за скільки ж днів вони виконають усю роботу, ми маємо всю роботу розділити на швидкість виконання цієї роботи. Або ж, як ми вже казали, на продуктивність. Виходить, 1 розділити на 1 шосту, це буде дорівнювати 1 помножити на 6 перших, виходить 6 днів. Або можна було навіть і не робити таких розрахунків, а просто поміркувати, що якщо за один день вони виконують 1 шосту всієї роботи, то їм знадобиться рівно 6 днів, щоб виконати усю роботу. Розглянемо ще один приклад, але тут вже буде 3 дійових особи. Нехай у нас знову ж таки є малярі, які фарбують паркан вже меншого розміру. І якщо паркан буде фарбувати лише один маляр, то він пофарбує його за 2 дні. Якщо його буде фарбувати другий маляр, то він пофарбує його рівно за 3 дні. А якщо цей паркан буде фарбувати третій маляр, то він пофарбує його за 6 днів. Питання таке саме, як в попередній задачі. Скільки днів їм знадобиться для того, щоб пофарбувати паркан, якщо вони будуть працювати всі втрьох одночасно? Знову ж таки, ми не додаємо 2, 3 та 6. Бо тоді ми отримаємо, що вони втрьох пофарбують паркан за 11 днів. А це контрінтуїтивно, бо не можуть вони фарбувати паркан довше, ніж це робив би просто хтось один з них. Тому ми маємо порахувати їхні продуктивності. Виходить, що у першого продуктивність – це 1/2 всієї роботи за один день. У другого маляра продуктивність 1/3 роботи за один день. А у третього маляра 1/6 роботи за один день. Додаємо їхні продуктивності. 1 друга плюс 1 третя плюс 1 шоста. Зводимо це до спільного знаменника.
Виходить 3 шостих плюс 2 шостих і плюс 1 шоста. Дорівнює 6 шостих, тобто одиниця. Виходить, що у них сумарна продуктивність рівна одиниці. Це означає, що вони виконують всю поставлену перед ними роботу за один день. Отже, якщо вони працюватимуть втрьох, то вони пофарбують паркан за один день. Підсумуємо. Ми розглянули із вами дві задачі на спільну роботу. У першій задачі працювало одночасно дві людини, а у другій задачі вже одночасно працювали три. Що ж, на цьому по задачам на спільну роботу у мене все. До зустрічі, як завжди, у наступній темі.